Поїзд. Я з пасажиром. Ми сьогодні проводили час із нашою нянею, ходили в ігрову кімнату. Ми десь 2 тижні з нею не бачились, тому що були ці всі свята, якось було не до того. І я переживала, що Рафаель її забув. Але ми туди зайшли і просто зразу вони пішли гратися. Я 1,5 години просиділа за ноутом, монтувала відео. Так класно. Я дуже рада, що ми знайшли людину, з якою Рафаелю добре. Насправді у нас вийшло так, що це він її вибрав, тому що ми, дорослі, вибрали іншу жіночку. Але з нею Рафаелю було прям некомфортно, він ставав капризний, постійно біг до мене, не хотів з нею проводити час. А з цією вона йому дуже сподобалась, йому з нею весело, він з нею грається, забуває про нас. Коротше, вийшло, що він вибрав. В телефоні кінчилась пам'ять на вулиці, але я ще хотіла розказати про те, що ми дуже поступово адаптовуємося до няні. Ми вже бачились разів 8, завжди троє зі мною, щоб для Рафаеля ця людина стала рідною і близькою, знайомою, щоб він почувався з нею безпечно і не було такого, що я його лишаю з кимось чужим взагалі. Вот. І зараз я прям відчула, що ніби вже можна лишати їх самих по чуть-чуть. Може, там на годинку, на півгодинки, тому що сьогодні він реально про мене ніби забув. <laughs> Вот. Дуже класно. Рафаель вже спить. Я п'ю чай, читаю книжку про виховання дітей. Я не дуже багато насправді вивчаю цього, але іноді класно. Мені подруга подарувала таку книжку про Монтессорі. І крім того, як організовувати простір, щоб дитина там розвивалася і вивчала світ, тут дуже цікаво саме про те, як батькам наповнювати себе, відпочивати, про те, як виховувати дитину в плані спілкування. Коротше, дуже цікаво. Вот. Вирішила сьогодні зробити собі такий вихідний. Я вже помонтувала в кафешці, так що зараз просто щось таке для себе пороблю. Почитаю, хочу медитацію зробити, можливо, якусь зарядку для тіла. Щось таке. Така фантастична погода, сьогодні сонце, просто капець.
Я помедитувала, Рафаель проснувся, і ми вийшли знову гуляти. Поки світло, вирішила ще трошки на вулиці побути з таким сонечком. І я почуваюся такою щасливою, просто, не знаю, просто так. І я подумала про те, що я просто така рада, що я можу почуватися щасливою без якихось причин, тому що перший рік материнства був для мене дуже важкий в тому плані, що через постійні недосипи мій настрій був дуже часто жахливий, якісь такі депресивні в мене були періоди. Ідеш на качельку? І зараз, коли Рафаелю вже рік і 4, і я реально більше сплю, краще сплю, це дуже впливає на мій настрій. Ти хочеш, щоб я теж каталась на качельці, да? Будемо двоє кататись. <laughs> Як добре. Я дуже багато всього знаю про енергію, про те, як бути в ресурсі, але нічого не працює без якісного сна. Якщо нема сна, то хана. Для мене завжди сон був в пріоритеті. Я ніколи не... Ну, в мене коли ставалася якась безсонна ніч, я відходила від цього тиждень. Я не могла би взагалі бути продуктивною декілька днів або якось мати хороший настрій. І да, коли я стала мамою, і це просто рік без нормального сна, це було непросто. Але ми справились. <laughs> Со, не розказувати.
Хто проснувся?
Ми вийшли гуляти в ліс. Захотілося так далеко піти, тому що вже більше тижня у нас сніг лежить і скоро він розтане. Нам дуже захотілося піти кудись в гори, поки все біле. Така краса. І ми тільки що чули, як вили вовки. Це просто фантастика. Я недавно якраз подумала, що от як є bucket list, <laughs> що би я хотіла встигнути в своєму житті, і я подумала, що я би дуже хотіла почути, як виють вовки. Буквально пару днів назад я це подумала і сьогодні почула. Роберт колись чув вовків в Карпатах, і він, ну, впізнав, що це іменно вони. Так круто взагалі. Ми давно не ходили в гори, прям щоб далеко. І я скучила за цим відчуттям, коли ти на природі, коли ти десь на висоті, в такому великому просторі. Вау, ще сонце вийшло. Завжди всередині з'являється таке відчуття тишини. І я читала, що це прям підтверджено, що коли ми знаходимося у великих просторах, то у нас змінюється мислення. В цей момент теж не таке більш вільне, більш сміливе, більш масштабне і спокійне, напевно. Ну, я так відчуваю. І завжди, коли я в горах, в мене якось вибудовується всередині, приходить картинка, що я хочу далі робити в житті. Якісь такі усвідомлення завжди. Не знаю, в мене зараз нема прям відчуття, що мені щось хочеться, але якщо воно прийде, то буде класно. Я просто дуже насолоджуюсь цією природою, цією красою. Хочеться частіше бувати в горах. Добре, що тут навіть в горах є кафешки. Ми зараз зайдемо погрітися трошки, відігріти Рафаеля, бо він ще замерз. Він спав, але недовго.
Трішки лягай до
Зайчик такий.
Я вже більшу частину цього вишила. Я почала із таких кусочків, де багато одного кольору. Такі всякі от. І зараз мені лишилися прогалинки, які для мене саме важко, бо багато таких участків, де декілька квадратиків одного кольору, і вони так міняються, і це саме складне, бо треба дуже уважно і потрошки це все робити. Вот, але дуже цікаво, яким воно вийде. Хочеться вже доробити і побачити. Тут я не впевнена, чи правильно вказаний колір оцьої, бо тут має бути така, типу, бірюзова річка. І, можливо, я це все буду переробляти, якщо воно разом не вийде гармонійно. Отут вийшло, що такий взагалі інакший відтінок, а воно має якось красиво разом виглядати. Так що подивлюсь, як воно буде, коли все буде готове. Можливо, це все перероблю. Вот. Як ліжечко.
Я декілька днів нічого не знімала, у нас продовжував падати сніг кожен день. Ой, ліхтарики запалилися. В нас сталася одна ситуація, яка мене трошки вибила з нормального стану, але, надіюсь, ми її порішаємо і все буде добре. Просто хотіла показати, як красиво, коли так багато сніга. Всі дерева в снігу, просто кайф. Справжня зимова казка. Ми з Рафаелем ледве-ледве пробираємося по цьому снігу з коляскою. Оп! Па, чуть не впав зайчик.
Мама.
Все добре, ти так з мамою їдеш на задніх колесах. У мене така тренування, качаю руки і ноги, і все по цьому снігу.